Вітаю всіх на каналі Lorien_UA, і ми повертаємося до світу Lies of P. Нагадаю, що це в нас вже проходження на НГ+2, і сьогодні я вже знаходжуся на великій виставці. Я повністю пройшла цю локацію, все зачистила, залутала. І, як завжди, відправляємося до боса. Нас попереду чекає Віктор Чемпіон. Я трохи перевдяглася, змінила свій образ. Піноккіо буде так же само старішати, як це було при першому проходженні. Я думаю, це буде якраз файненько. Так, і що ми сьогодні з собою беремо? Як завжди, зброя доказ людяності. Без цього ніяк. Я змінила, дивіться, я прокачала собі ще один слот на талісмани, і тепер я можу носити 5 талісманів, проте для мене це дуже тяжко. Останній талісман, який я ставила, несприйнятливість до негативних ефектів від безіменної маріонетки, я, мабуть, зміню що на інше. Єдине питання, хто такий Віктор? Це вже не людина, він був людиною. Потім алхіміки над ним попрацювали і зробили з нього щось незрозуміло. Можливо, це відноситься до туші. Типу, правильно? Не знаю, але ці амулети теж важкі. Хоча він трохи, типу, легше за цей. О, можна взяти, можна носити. Можна собі підняти силу, або ж взагалі поставити більше амулет на життя, або максимум витривалості. Я от думаю, або БЗ постійно. Давайте здоров'я постійно. Я думаю, це навіть буде краще. Ось. Цей амулет майстерності, майстерність плюс 9, захист від фізичної шкоди, максимальний запас здоров'я тривалості легіону вже є і відновлення витривалості. Без амулету терпіння <laughs> ми в цій грі нікуди не йдемо. Я не змінювала ні каркас, дивіться, від лади плюс 1, це найбільший каркас. Інші, до речі, ті, які я знаходила персні, я попродавала, типу я залишала лише, бачите, на плюс 2. Ну, типу, я вже досягнення отримала своє, тепер я можу продавати всі ці предмети, які мені не потрібні, я їх носити не буду. В принципі, навіть ці персні я можу попродавати, але лише на той момент, якщо дійсно мені треба буде щось максимально легеньке вдягти. Опір тут стоїть електричному шоку, але він мені не потрібен. Насправді мені зменшення фізичної шкоди потрібно. І тут воно доволі таке хороше. Окей, просто вага що велика. Також опір несправності, не знаю, я не пам'ятаю, можливо, Віктор несправність накладає, але я цього не пам'ятаю. Поставила собі обшивку лада від дробових атак. В принципі, все.
Ну що, зібралися. А, точильний камінь, як завжди, на ідеальні блоки. Поставила собі ці шприцики для відновлення Fable Arts, трошки на вогонь, хілочки є, ладанки є. Ну, все файно, можна йти. Егіда зі мною, без егіди <laughs> нікуди. Все-таки ця рука, як на мене, вона сама імбова, сама крутезна. Ну, можливо, я вже звикла. За два проходження я так з цією зріднилася рукою, що інші мені взагалі якось некомфортні. Ну, кожному, звичайно, що своє. Звичайно, що викликати на допомогу ніяких спектрів ми не будемо. Ну що, погнали. Я сподіваюся, що після заставочки я встигну щось зробити, хоча, враховуючи цього Віктора Чемпіона, він, здається, там з ноги залітає і зразу Піноккіо по обличчю. Ну, бій дуже такий активний, він класний, знаєте, як на арені, типу, з боксом, не вистачає, типу, глядачів, щоб це було таке прям видовищне дійство. І така, знаєш, жіночка йде з плакатом. Round one, <laughs> round two.
This is where evolution becomes real.
Це було б круто. Тут вершиться еволюція. Він який він класний. Мені так подобається цей бос. Страшись мене, бо я непереможний Віктор.
Champion!
Клас. Ні, не в плані його зовнішнього вигляду, а в плані того, наскільки це прикольно. Я казала, він вривається з ноги. <laughs> Ні, Вікторе, чекай, чекай, я не розклала зброю, Вікторе, чекай. Зараз ми будемо балакать. Зараз ми будемо балакать. Ні? Давай я трошки тебе загідую. У мене ладанок багато, я трошки витримаю. Мені треба друга стадія. Вау! Витривалі? Витривалості немає. Ідеально. Було ідеально, а я пропустила, я не зосередилась. Вибач, вибач. А, здоров'я відновлюється, окей, живемо. Давай. Я не намастила зброю. Ладно, на другу стадію будемо мастити. А можливо, зараз трошки вийде. Ого, похитнула. Розкладай. Ага, і зброю. Тікай, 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 тікай. Щось я в обличчя все ловлю.
А другий удар, ні? Ногою? Блін, Віктор, я тебе не пам'ятаю. <laughs> Ну, тобто не пам'ятаю, що ти робиш? Що ти витворяєш, друже? А чого це він так зупинився? Я мене просто зброя трохи не дістає, Віктора. Все, давай, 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 на другу стадію йди, хлопчику мій. Давай, раз. Два. Погнали. Моя киця і гіда. Вау! Добре, добре, тримаю. Ні, ну на другій стадії він шаленіє. Він так шаленіє, що зараз я вигрібу. Зараз цю кислоту всю в себе собі загонить і почнеться. Суперчемпіон. Нормально. Ні, на алхіміки попрацювали, попрацювали жорстко. Я не те зробила. А мені так подобається, що воно, типу, не спрацьовує, треба зажати спочатку. Я не встигаю руку ставити, хілься. Отак. Отак, трошки підпалимо. Підпалимо цю тушу трошки. Вибив, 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 отходь, Піноккіо, отходь. Вау, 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 нема витривалості, Піноккіо, немає. Клас. Блін, не клас, не клас, не клас, не клас, не клас, не клас. Ага! <laughs> А, це, блін, це завжди так з ним. Його атаки, це просто. Піноккіо, пий, пий. Давай, рука. Заглушу чи не заглушу? Ні. Бляха! Отут це смерть. Його граб — це смерть. Ні, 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 не ногою, не ногою. Ні, я не померла, я не померла. Клас. Гіда, спаси мене, будь ласка. Окей, окей.
Є, Fable Arts є. Ладунка. Раз. Два. О! Ні-ні. Клас. Ти нікчемний, ти слабкий, каже мені. Ага, я йому заблокувала його ідеальний. Ні-ні, Віктор, не вбий, я тебе прошу, я тебе дуже прошу, киця моя. О, я можу ухилятися. Окей, погнали. Є! Заряд. Прощавай, моя пташечко, прощавай. No! Я заглушила! Я не встигла, він зняв, він зняв, він зняв, він зняв, да? Він зняв? А як таке сталося? Ні, ну тепер точно прощавай, Віктор. No, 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 там крапаль! Ну тут ти дивиться, він не попадає трохи, трохи. Піноккіо, добий! Клас! Блін, у мене дуже кайфовий бос. Ну, з ним такий активний, класний бій взагалі, не напрягаючи. Навіщо підкорятися? Я еволюціонував, я став досконалішим. О, Лаксазія, моя ж ти киця. Яка ти красуня. Ну, на той момент я ще не була з нею не знайома при першому проходженні, я не знала. Я думала, що це взагалі охоронець, типу, це чоловік, а не жінка. А це вона. Ми з нею побачимось. Вітаю, Саймоне. І з ними також побачимося, але спочатку з Лаксазією, а потім з Саймоном.
I'm surprised you defeated Victor.
Я здивована, що ти переміг Віктора, творіння Джепетто воістину разючі.
Geppetto's creations are truly marvelous. Ah, but where are my manners?
А де мої манери? Мене звуть Саймон Манус, ватажок алхіміків.
My name is Simon Manus, a leader among alchemists. I've known your father for a long time.
Я давній знайомий твого батька, ми були колегами, знаєш.
We used to be colleagues, you know. Geppetto didn't understand that the petrification disease can strengthen humankind.
Джепетто не розуміє, що кам'яна хвороба здатна зміцнити людство. Боюся, що його мислення обмежене традиційними рамками.
Locked into conventional thinking, I'm afraid. But even he can't stop such a magnificent discovery.
Але навіть він не зміг зупинити велике відкриття. Це двері в новий світ.
It's the door to a new You've seen this place with your own eyes.
Ти бачив це місто на власні очі?
Truly inspiring, is it not?
Надихаюче видовище, чи не так? Ну, ти мені розкажи.
What do you suppose our cure has created here?
Що, на твою думку, ми створили нашими ліками? Надію на зцілення монстрів. Давайте я збрешу.
I have to admit some surprise.
Зізнаюся, я здивований, не очікував, що ти настільки ж раціональний, як ми.
I didn't expect you to be as rational as we are.
Тобі вдалося мене вразити, навіть якщо це брехня.
I'm impressed, even if it's a lie. I'm sorry I underestimated you for being a puppet.
Я даремно недооцінював тебе, вважаючи простою маріонеткою.
You're open-minded enough to hear the truth about the petrification disease.
Ти досить відкритий новому, щоб почути правду про кам'яну хворобу.
The disease does not signify death.
Кам'яна хвороба не означає смерть. Це процес очищення людської суті.
It's the process of purifying a person's essence. A purified human who overcomes the petrification disease will gain a strengthened body and a mind free of lies.
Очищення людини, що подолає кам'яну хворобу, зміцниться тілом і звільнить розум від брехні.
The essence is ergo.
Суть полягає в ерго. Так, ерго, яке ти використовуєш як джерело сили, колись було людською істотою.
Yes, the ergo you use as your power was once a human being. Our undertaking is to help others experience this purification through this elixir.
Наша правда допомогти іншим пройти через це очищення, поширюючи еліксир. Це справжня честь.
Truly, it's an honor. Ergo's power can do even more.
Сила ерго здатна й на більше.
In the hands of the awakened, its abilities are limitless.
У руках пробуджених її можливості безмежні.
We already have the means to control that power.
У нас уже є засоби контролювати цю силу.
Power beyond your imagination.
Силу, яку ти можеш навіть собі уявити, не можеш собі уявити.
So while you wallow in a pathetic past, we step forward into humanity's future on the Isle of Alchemists.
Поки ти чіпляєшся за нікчемне минуле, ми зробимо крок у майбутнє людства з острова алхіміків.
You're welcome to come to the island and witness our triumph firsthand.
Приходь на острів і побач наш тріумф на власні очі. А може, ти зробиш марну спробу нас зупинити?
Or perhaps you'll make a futile effort to stop us.
А, можливо, статуя допоможе тобі.
<sighs> Maybe the Saintess statue can help you.
Удачі в будь-якому разі.
In any case, good luck.
Боротися з еволюцією, мабуть, нелегко і для тіла, і для духу.
Standing against evolution must be exhausting, not to mention demoralizing. Keep your chin up, puppet, and I'll see you soon.
Вище голову, маріонетку, до скорої зустрічі. Ніхто не звинуватить Саймона Мануса, главу алхіміку, в відсутності гостинності.
No one can say that Simon Manus, leader of the Alchemists, isn't hospitable.
Ви чуєте шепіт Ерго і ключ від галереї зі статуєю. Клас. Я туди і так можу потрапити і без ключа Ерго відродженого чемпіона. До речі, у мене з цих ерго чемпіонів зібрані геть уся зброя, геть усі амулети за два проходження. Тому, в принципі, я можу робити собі без проблем ням-ням-ням. <laughs> Це ерго, я його все і їм.
Мені нема що зберігати взагалі, на що мені його десь там собі хранить. Використати. Я на босах не використовую ніякі ці фласочки, не знаю, там бомбочки, метальні предмети. Я їх використовую лише для проходження локацій, де це потрібно. І мені їх купувати не треба в великій кількості, не потребую взагалі. Це так насправді доволі непогано. Давайте, якщо я силу ще підніму, можливо, до 60 рівня, бо в мене зараз іде кращий scale від сили. І там до наступного рівня зараз я подивлюся. Для нового рівня треба 20, ні, 26, 155. Можна ще трохи. 26, це скільки використати? 2. А може і не вистачить. Не вистачить. Ні, не вистачить. Окей, ладно, не страшно. Я піду на наступну локацію і там вже здобуду більше ерго і зможу прокачатися. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте завжди свою вподобаєчку. Обов'язково пишіть комент будь-який, що вам прийде в голову. Можна просто навіть привітатися зі мною, мені буде дуже приємно. Всім гарного вечора, гарного настрою, бережіть себе і свою країну. Всім па-па, побачимось вже на наступному босові. Goodbye!